Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Закрите за рахунок цих воріт, які ви бачите. Поруч через дорогу, до речі, маршрутка. Кому важлива, поруч була маршрутка. <laughs> Якраз вона тут дуже поруч і якраз вона до нас і приїхала. Так, асфальтований під'їзд іде до самого Києва. Сам будинок іде сто дев'яносто метрів. Дуже гарні локації, з двох боків іде ліс. По цьому будинку зараз іде дуже гарна стіна. В описі вона буде точно вказана. І з цього боку ліс, де ви бачите, і зліва, і справа по бокам ліс. Є навіс на два авто, ділянка в районі п'яти-п'яти з половиною соток. Чекає свого власника. Всередині після будівельників можна буде зробити собі вже під себе ремонт. Ми війшли, тут дуже класно зроблена вхідна група, вона закрита. За рахунок цього сніг, дощ, тут завжди буде сухо, дуже зручно. Також ви сюди, ворота вже йдуть з мотором. Ви заїхали собі, навіс на два, тут можна, і якщо в бік і три, три авто поміститься, і гарно собі сухенько війшли в будинок. Це є плюс цього будиночка. Є підсвітка вечірня, я зараз вам пройдусь, покажу ділянку, і потім всередині планування в будинку є чотири окремі кімнати. Всі комунікації заведені в будинок, є світло заведено три фази, заведена свердловина, заведений також септик з переливом, підсвіточка, бачите, тут також дощова система окремо виведена. Є також технічне приміщення з виходом боковим, бокові двері. Так, дуже зручно, щоб сантехніки, техніки входили окремо, не через будинок. Такий цікавий навіс. Давайте я вам ще з цього боку покажу. Ця частина Ходосівки, яка знаходиться ближче до центра села і ближче до самих лісників, тут кілометрів шість-сім знаходиться Київ. Тераса з таким ось заднім двориком. Зліва тут якраз вивод, виведення йде водовідведення, а також на задньому дворі є свердловина. Є така тераса. З кухні вітальні є вихід на цю терасу. І така панорама відкривається з такою ось терасою. Давайте подивимось тоді саме планування.
В цьому місці просто зараз треба покосити, так? Тут є септик з переливом. Септик десь от зараз трошки забувся, в районі чотирнадцяти чи навіть шістнадцяти кубів. Ось тут такий гарний великий септик зроблений. Ще раз покажу вам фасад і вже війдемо, подивимося саме планування. Так виглядає красивий такий будиночок. В описі ціна, в описі телефон контактний, є всі месенджери на телефоні. Запрошуємо вас. Зможемо відправити вам також планування. Ми війшли, вхідні двері гарні вже встановлені. Далі йде зліва така гардеробна вхідна. Також зроблена котельня така з виходом окремо. Далі йде кімната на першому поверсі. Окремо кабінет, гостьова кімната, дуже зручно для літніх людей. Сходи такі. Під сходами є таке місце, тут можна кладовочку зробити. Є свій санвузол. Окремий санвузол на першому поверсі. І відкривається велика кухня з вітальнею. І з виходом на задній двір, на терасу, де ми з вами вже були. Давайте обійду я вам всю кухню-вітальню. І підіймемось на другий поверх, розкажу вам планування другого поверху. На другому поверсі буде три спальні, два санузли, одна гардеробна, вихід на горище. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити такі відео. Бачите, армопояс розроблений. Будинок якісний, побудований, відстоявся вже. Моноліт ідуть сходи, залізобетонні перекриття між першим і другим поверхом. Також цікава дуже ваша думка. Напишіть в коментарях, як вам планування, як вам будинок. Цікава ваша думка. Дякую. Це у нас кімната на другому поверсі, перша, з двома вікнами. Така досить, досить велика кімната йде з панорамними вікнами на лісочок. Угу. Далі йде друга кімната.
З таким заднім видом. І вид також йде на лісочок. Далі йде загальний санвузол на другому поверсі. Також буде в мастер-спальні свій санвузол і своя гардеробна. Такі сходинки красиві з віконечком. І це йде мастер-спальня зі своєю гардеробною, де гардеробна є вихід на горище, тут вже сходи такі розсувні, роздвижні, правильно сказати нам. І свій ще санвузол. Обов'язково. Така, таке гарне планування і дуже така смачна ціна на сьогодні. В цій локації Ходосівки таких цін немає. В такому метражі сто дев'яносто метрів. Нагадаю, на другому поверсі три спальні, два санвузли, одна гардеробна, вихід на горище. Зараз швиденько спущуся, нагадаю вам планування першого поверха. Така кухня-вітальня з виходом на велику терасу. Такий санвузол, кімната. І тут гардеробна з котельнею з окремим виходом. Також є навіс на два, можливо, навіть і три авто. І зараз також покажу вам цей фасад і будемо закінчувати це відео. І всім гарного дня, до побачення.